Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні субота, вихідний день, 6 липня. <laughs> Забула, як називається місяць. 6 липня, на сонечку 38. Запрошую вас до себе на розпаковку. Кому цікаво, заходьте, розпакуємо разом. Ковбаса віденська ось така. Так, коштує ця паличка 211 гривень 10 копійок. Вищого сорту. Салямі ось така. Так, вага, яка ж тут вага? 514 кілокалорій. Ой-ой-ой. <laughs> Ну нічого, все буде добре. Так, ковбаса віденська, прокопчена першого сорту. Першого сорту, віденська першого сорту, ціну я сказала. Далі йде в нас дольчевіта ковбаса ось така. Дольчевіта вищого сорту йде. Сирокопчена. І та сирокопчена, і ця, але так, ця дольчевіта коштує в нас. Ой, не той чек взяла, чеків сьогодні куча. Дольчевіта. 176 гривень 83 копійки. І ще одна у мене є вищого сорту ковбаса, ось така краківська. За ціною 178 гривень 4 копійки вищого сорту. ГОСТ. Так, вищого сорту, да, напівкопчена. Ого, 465 калорій. Ну, нічого. 9 етапів контролю якості, так що має бути смачно. Так, з ковбасою закінчили ми, друзі. Тепер переходимо горілку. Горілка ось така, Неміров, не реклама. Горілка літрова бутилка. Так, зараз будемо шукати горілку. Тільки де її знайти, невідомо. Горілка вже й знайшла. 259 гривень 80 копійок. Так, далі Кока-Кола. Напій Кока-Кола, безалкогольний, сильно газований, 49 гривень 60 копійок. Коштує 2 літри такого напою. Лимонад. Також 2 літри.
Ага, да, 2 літри. Коштує така бутилка лимонаду 35 гривень 70 копійок. І ще одна ось така мохіто. Так, мохіто коштує, скільки, ще знайду. Так, знайшла мохіто, коштує 49 гривень. Так, далі, далі, далі. Напої цього. Будемо зараз пиво безалкогольне. Гараж. 38 гривень 50 копійок коштує. Так, лимони це Бірмікс коштує 33 гривні 40 копійок. По пів літри баночки, одна і інша. Так, ось такі томати рожеві. 58 гривень 57 копійок коштують. Три ось такі гарні молоді кабачки заважили на 13 гривень 52 копійки. Купили кавун перший раз в цьому році. Кавун коштує 118 гривень 55 копійок. Перший гатунок написано. Майонез Провансаль 67% жиру коштує 61 гривня 30 копійок. Вагою 550 грам чи що? Ну да, ні, да, 550 грам. Ось. Бачите, не 500, а 550. Так, далі купили ще такий кетчуп, ось лагідний торчин. Кетчуп 36 гривень 40 копійок. До речі, в нас десь зник із прилавків кетчуп чилі торчин також, бо почали закривати огірочки і кабачки з ним. І купила ще ось такий сацебелі соус з прянощами до шашлику. Так, знайти ще треба мені соус.
Коштує 25 гривень 80 копійок і вагою 200 грам, мабуть. Зараз пошукаємо. О, да, 200 грам ось. Так. Далі, далі, далі у мене йде, друзі, сіль. Сіль отака ось. Сіль. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пачок у мене. Да, 5 пачок солі. Зараз гляну, яка ціна. По кілограмові пачки. Так, сіль 1 кілограм, кухонна кам'яна мелена. Гатунок перший 27 гривень. Це, мабуть, дві. Зараз, якщо є ще одна окремо десь, то скажу 13 чимось, мабуть, так, як я пам'ятаю. Дві по 13,50. Це ті дві, що брали в одному магазині, да. А потім докупили ще три. 13,50 одна кілограмова пачка. Також взяли борошно Хуторок, два пакети по 5 кілограм. Оце борошно, два пакети, ось один і інший. І мішок цукру, борошно і мішок цукру коштують 2000. Тепер назву ціни. Чек по ковбасі, дві палички і кільце ковбаси склали 566 гривень 72 копійки. Це по ковбасі. Так, наступний чек. Останні продукти склав чек 837 гривень 60 копійок. Отакі покупки, друзі. Солодка вода, мохіто, кока-кола, лимонад, дві безалкогольні баночки напою лимон лайм, чебірмікс і гараж, кавун, томати і кабачки, майонез, кетчуп і соус, ковбаса, горілка, борошно і сіль. Ціни я вам скажу. Та що казати, кожна господинька знає, які ціни.
Так що говорити нема що. <laughs> Приберу чеки і подякую вам всім, хто був зі мною, хто дивився відео до кінця, кому цікаво було порівняти ціни, бо дівчатка пишуть і хлопці, що кажіть ціни і вагу. Нам цікаво, бо ми проживаємо в іншій країні. Будь ласка, питань немає, мені не тяжко, а ви нагадаєте про свою домівку Україну. Всім всього найкращого, бережіть себе, друзі. Міцного вам здоров'я, всього найкращого.